Всім привіт, друзі, мене звати Марка, і ви на каналі MarkGames. І сьогодні будемо грати в Hill Climb Racing. Ну, ми будемо якби продовжувати грати цю гру. І, до речі, між іншим, що я помітив, що вам дуже сподобалася ця гра Hill Climb Racing, так що набрало більше як 300 переглядів. Для мене це є дуже багато переглядів, ну, як для 300, більше як 350 підписників. Ну, я вже бачив, що вже збільшилось так трошки. Там десь о 2 чи там о 4 підписники. Ну, якщо ми, наприклад, в 2025 році, або навіть перед 2025, було б дуже так, знаєте, круто, щоб ми перед 2025 році набрали 400 вже підписників. Це буде для мене неймовірно, так що скоріше підписуйтесь, а якщо ті, хто вже підписані, то ви можете поділитися тим відео в різних соцмережах. Ось, я тобі дуже дякую, що ти підписаний. Ну, ми будемо сьогодні грати в Hill Climb Racing. Ну, як ви відомо, на фургоні хіпі. І наступні 5 трас, які ми проїжджаємося сьогодні, це є Чужа планета, Арктична печера, Ліс, Гори та Рагнарека. Ну і що ж, ну і можемо почати з чужої планети, з Чужа планета. Ну і дивіться, я думаю, що ви цю трасу по-любому ви знаєте, тому що вже там на 4 транспортів я то вже на 100% проїхався. Ну і до речі, поки що є 4 поки що цих транспортів, на яких я проїхався у всіх трасах. Так що хіпі це як п'ятий транспорт на цій трасі, ось на цій дорозі. Так що ми маємо проїхатися іще 200 метрів. Ну, на чужій планеті є якби, ну, попросту рівна дорога, але тут дуже тяжко їхати, тому що, ну, ви не знаєте це слово планета, так що на планеті не так просто їхати по транспортах різних, ну, таких як джипі, на кросовому мотоциклі, або там, наприклад, чудовисько. Ну і що ж, ну і зараз так, вже відпало колесо, ну нічого, зараз цей чоловічок вийде і поміняв нове колесо. Так, добре, ну і що ж, ну і зараз ми вже проїхалися ці 500 метрів, це вже як половина кілометра. Так, добре, щоб ви знали, 500 метрів це є половина кілометра, а кілометр це 1000 метрів. Значить, це є логічно, так що я вам так трошки допоміг з математикою, так скажемо. Так, ну і зараз мушу якось так впасти. Хоча добре, можемо просто вийти, або ні, або ні.
Або зараз постараємося якось так впасти. І впали. В принципі, на чужій планеті також тяжко впасти, хоча, знаєте, який цікавий шанс програти з чужій планеті? Тим, що може закінчитися бензин. Просто закінчиться бензин і все. Так, добре. Ну і наступна друга траса, це в нас буде Арктична печера. Арктична печера. Так, ну в Арктичній печері я проїхався, хоча я навіть не знаю, чи я сказав, чи чужій планеті там проїхався. Ну, проїхався на чужій планеті кілометр і там 100 десь чимось метрів, а в Арктиці просто цілий кілометр. Ну, трошки більше, як кілометр, там 32 метри ще проїхався, цілий кілометр проїхався, ну, скажімо так, на Арктичній печері. Ну і дивіться, саме цікаве в Арктичній печері тим, що є цей лід. Просто це є лід, і все. Якщо в звичайній печері нічого такого, а тільки дуже-дуже вузько, то тут є оцей такий лід, який попросту виситься на зверху. Ось, так. Ну і дивіться, <laughs> ми вже, я так трохи так заговорився при цій трасі, що навіть встигну проїхати 606 метрів. Так що постараємося. Так що я постараюся менше говорити, а більше слідкувати, скільки я проїхав. Так, добре. Ну і наступний це буде ліс. До речі, між іншим, хочу вам сказати цікавий факт тим, що хіпі це поки що як, ну, може, якби єдиний це є транспорт, який може переїжджати через ці ялинки. Через ці ялинки і попросту зберігає живих ялинок. Цікаво, чому так? Якщо ви знаєте, чому так, то можете написати в коментарях, чому попросту хіпі може переїжджати через тих ялинок, хоча проїхав через тих ялинок кілометр та 191 метрів. Так, окей. Ну і що ж, ну і зараз ми проїжджаємо ці 500 метрів. Так, ми вже проїхали ці 500 метрів, <laughs> хотів зробити сальто, але, в принципі, треба над тим затриматися. В принципі, треба над тим затриматися. Так, і що ж, ну і четверта траса, це в нас є ці гори, ну або просто одна гора. Так, і що ж, ну і дивіться, а зараз поки що така рівна дорога. Я думаю, що ви знаєте про цю трасу. Вона така дуже нам Ну, всім знана ця траса, тому що, ну, почуйте це слово, гори. Це є попросту дуже високі, ну, ці скали ось. Так, добре, і що ж. Ну і там в деяких навіть метрах є навіть ці мости, то що такі. Можна переїжджати так рівно. Так, і що ж, ну і зараз перед. Ось ці мости, яких я казав. Так, добре. Ну і зараз буде за кожним метром тяжко, тяжче і ще тяжче. Так, добре. І зараз, ну і що ж, ну і 500 метрів проїхалося, так, ну і маємо якось програти. Так, перевернуться і все. Ми просто розбилися. Так, ну і що ж, ну і в принципі на горах, ну на тих горах просто нелегко їхатися, так що будете знати <laughs> на майбутнє. Так, ну і остання траса за сьогодні. Це є Рагнарек. Це є Рагнарек. Ну, я думаю, що я вже не мушу об'ясняти. Тут це є по-інакшому. Так, і дивіться. Що ж, ну і я проїхався, до речі, між іншим, якби 500 метрів, ну трохи більше, ну більше як 500 метрів, там 579 метрів, хоча в Рагнарек тут просто нелегко також проїхатися, і дивіться, я вже відразу бачу цей пухар. Цей пухар, так, і маємо якось проїхатися, тому що там просто нелегко, так що маємо тим постаратися, постаратися, постаратися. Так, і. О, ну і 500 метрів вже якби проїхалися. Так. А цікаво, якщо ми проїдемося ще трохи далі, щось станеться. Хоча добре, не буду перевіряти. Ліпше відразу програю і все. Вже навіть мог далі, можу навіть поконати цей рекорд, тому що я так рівно мог стати. Але якщо це для відео, так що все по традиції, <laughs> все по традиції, так що підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.